США і Р Ф. Кінець медового місяця. Після Анкоріджа відносини між Трампом і Путіним, схоже, дали тріщину. Кремль отримав те, що хотів – пафосні кадри для преси. А США не отримали жодного практичного результату. Виходить, що і так короткий медовий місяць між Москвою і Вашингтоном добіг кінця. По-перше, вплинула звичка Путіна давати обіцянки, які він не збирається виконувати. Ще, за даними Axios, російський лідер вимагав, наприклад, визнання анексії окупованих Росією українських територій. Про гарантії безпеки він говорив туманно, хотів залучити до цього процесу Китай. Жодної конкретики про те, як закінчити війну, Путін так і не дав. Не дивно, що Трамп сприйняв це як небажання домовлятись. По-друге, на тлі цих фальшивих кроків Росії назустріч переговорам Кремль не лише не зупинив обстріли українських міст, але й пішов на нові провокації проти НАТО. І це не просто слова, а конкретні цифри. За підрахунками українських експертів, кількість російських ударів по Україні після зустрічі Трампа та Путіна збільшилась на сорок шість відсотків. Під час однієї з масованих атак Росії на Україну до двадцяти російських дронів залетіли в Польщу. Польські повітряні сили вперше збили російські безпілотники над своєю територією. В інший день російський дрон «Камікадзе» відвідав Румунію. Він заглибився приблизно на десять кілометрів і перебував у румунському повітряному просторі близько п'ятдесяти хвилин. Міністерство оборони Румунії заявило, що дрон не становив прямої загрози цивільному населенню, але все-таки Румунії довелося піднімати в повітря винищувачі еф шістнадцять для моніторингу ситуації. Так само зухвало три російські винищувачі міг тридцять один близько дванадцяти хвилин перебували в повітряному просторі Естонії. Через візит російських дронів у Норвегію довелось закрити повітряний простір над аеропортом Гардермуен в Осло. Через дрони закривали аеропорт Копенгагена, столиці Данії. Тоді ж російські безпілотники кружляли і над шведським містом Мальме. Вже у жовтні невідомі безпілотники помітили в Німеччині. Через це аеропорт Мюнхена зупиняв роботу. Також дрони зафіксували над авіабазою в місті Ердінг, де розташований інноваційний центр Бундесверу і де випробовуються безпілотники наступного покоління. На початку жовтня комісар Є С з оборони Андрюс Кубілюс повідомив, цитуємо, «Німецька розвідка стверджує, що в неї є докази того, що Кремль обговорює напад на НАТО. І якщо обговорює чи планує він напад, ми не знаємо, але до таких сигналів слід ставитися вкрай серйозно».